Друзі, усім мої вітання. Сьогодні 4 жовтня. Завершили роботу з соняшником. Хто дивився відео, той бачив, той знає. А зараз їдемо здавати. Ось така кількість соняшника в нас вийшла. Ось їдемо в Балин здавати на обмін на олію. Так, доїжджаємо до місця розгрузки. Нас що?
Робочий йде.
Тут капець дорога. Так. Завжди дорога нікуди.
Це ці бочки, це за олійну? Ні.
Це бочки, це сушарки, кукурудзу суш.
Тут не було їх так багато.
Та чого ж не було? Було.
Диски великі, його.
Так, доїжджаємо до місця прийому. Ворота відкриті, значить, ще є хтось.
Де ти бачиш відкриті?
А вон сині ворота.
Ага.
Так, відразу заїжджаємо всередину. Так. Хтось стоїть.
А, вони люди здають. Той кадік нас обігнав теж.
Угу. Так, це що? Розпорядок і такі ціни. Зараз будуть брати на пробу. Так. Заїхали на вагу. Так, зважилися ми, вийшло тонна 880. Зараз їдемо розгружатися. Подивимося, що у нас вийде після розгрузки.
Ну, диви, яке, може воно не керувати.
Що будемо розгружати? Можна буде перевіяти і розгрузити.
Яка там була?
Так. Тонна 880 вийшло.
Це що багато? З машиною.
Ну, з машиною, так.
Це на що?
Ну, то у нас гарне зерно порівняно.
А тобі теж диски грязні люди?
Досить непогане зерно.
Ну і все частина. Ти що?
Непогане зерно.
Та що не таке?
Куди?
Ліска чистий. А тепер ти маєш послухати так, так?
Як? То ми вже розгрузили.
Зараз заїде ще раз.
Так, все, висипали наше зерно, їдемо таруватися.
Про яке казати, що
Тонна 530. Тонна 530. Так, ну що ж, 1530 получилось. Разом.
Все рафіновано буде?
Так.
Так.
19 доплат.
Ми вже вас давненько. 2 роки точно, мабуть, не було.
Да?
Запаслись.
А ви хоч нас помните, ні?
А тебе що не
А чого не повинно?
О.
запомниш?
Я не помню.
Не помните?
Ви ні?
Та як не помните?
О, да. Дало ключу, ні?
Ти ще приїдь за 5 років, щоб я вспомнила.
Ні, ну 2 роки точно не були на вас.
Ну.
Все не получилось.
А ті роки кожен рік. Хата в хату.
Я як була, вона мені три або чотири машини зразу взяла, то ще в мене є.
А це подорожало чи ні?
Ні, вона приїжджає тільки це. Я туди конвектор включила, пішла на роботу, скрутила. О, а починає від четверга палити, п'ятницю, суботу, цих 3 дня. І все.
Гребінь трубку за 2 місяці бронь вилов іде, а трубки не бере.
Так, друзі, результат нашої роботи. Ось така кількість олійки. Взяли повністю на всю суму грошей. Там виходило 5 з чимось, вийшло 19 5-літрових бутлів олії. Так, все, поїхало додому. Такі наші результати роботи. Кілька днів попрацювали і маємо гарний результат. Всім дякуємо за увагу. Підписуйтесь на канал. Всіх гараздів вам, добра. Бувайте.